Попрощатися з 43-річним Олексієм Полецем у Хмельницькому прийшли його близькі, рідні, друзі та знайомі. Олексій 12 років танцював у ансамблі, каже керівник народного художнього ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гурєєв.
Він в нас танцював 6 років. Він не тільки гарно танцював, а ще й був таким дуже добрим до малих дітей, допомагав маленьким дітям, дивився за ними. Як був як старший брат для маленьких дітей.
В одному з танців Олексій був першим солістом, говорить керівник ансамблю.
Випадково, я не знаю, що так склалось, ми передивлялись кадри цього танцю, тому що ми знову його відновлюємо. І я передивився знов кадри цього номера, коли він вперше був солістом в цьому номері. На сьогоднішній день він найкраще з цією роллю справився, і поки що краще нього не виконують діти цю роль. Танець називається «На пташнику». З маленькими дітками. Він дуже класний як артист був.
Знає Олексія з перших днів його народження, розповідає хрещена мати загиблого воїна Наталія Мудрак.
Ми вчилися з його матір'ю в інституті. От вона родила, от я його держала на руках. Потім він був хороший, добрий хлопець і ласковий.
Каже, Олексій отримав повістку 8 березня цього року.
І зразу же поїхав туди, куди його дислокували.
За її словами, Олексій служив у штурмовій бригаді. Загинув 3 грудня поблизу Бахмуту на Донеччині. У Олексія залишилася мати. Поховали воїна на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.